ВГТРК Росія, шпигуни, російський канал, який займається пропагандистською кампанією. Я позбавив вас акредитації. Геть, геть, руки звідси, руки прибрав.
Там все документы.
Ви позбавлені акредитації, це можете забрати. Це забирайте акредитації, ви позбавлені. Геть звідси, я сказав, геть з парламенту. Льоня, геть з парламенту з камери.
Это решение принимает не депутат.
Виходьте звідси. Ви шпигуни, ви вбиваєте українських громадян. Я сказав, і в мене питання до керівництва парламенту, що тут роблять професійні розвідники? Геть з парламенту звідси, геть, бо виштовхаю шию. Я сказав, геть з парламенту. Акредитація ліквідована. Ваша акредитація ліквідована. Одна хвилина. Одна хвилина. Я сказав, одна хвилина, бо зараз геть з парламенту. Ви не маєте морального права заходити в український парламент. Ви зрадники. У вас який паспорт? Російський? Вон отсюда. Вон отсюда. Вон отсюда. Вон, я сказав, геть отсюда. Геть отсюда. Я зараз охорону.
А ми зайдемо з вашого дозволу.
Будь ласка, виходьте з парламенту. Виходьте з парламенту. Ви російські шпигуни, ви несете відповідальність за вбивство українських громадян. До побачення звідси, до побачення.
Российский паспорт не является основанием для таких заявлений.
Я сказав, до побачення. Ти давай клоуна, не клей російський паспорт, не займайтеся агітпромом.
То есть каждый, у кого российский паспорт.
Я сказав, не займайтеся агітпромом, ви несете відповідальність за вбивство людей.
Так, вы забрали у меня документы.
В парламенті, це не документ, це руки забрав.
Так, это карточка, выдана украинским парламентом, вашим парламентом.
Все, у парламент, я сказав, вас руки не махай тут переді мною.
Пока вы машете руками.
Руки не махай, в Москву мотай і там махай. Ви, подонки, приїжджаєте, ви вбиваєте наших людей, ви брешете на Україну. І ти, сволоч, мені ще будеш тут розказувати щось? Який дурак тобі видав цю акредитацію? Мотай звідси, агент. Мотай, зрадник і предатель.
То есть вы сейчас только что назвали дураком аппарат вашего парламента.
Вон отсюда. Вон отсюда, я сказав.
То есть аппарат вашего парламента, по вашим словам, является дураками.
Зрадники. Значить так, зрадників у парламент не пропускать. Ви для чого тут стоїте?
Секунду, это новая аккредитация, полученная взамен утерянной старой, полученная 2 недели назад.
Нова акредитація.
Можете уточнить.
Будь ласка, до побачення.
2 недели назад.
До побачення. Ви не маєте морального права взагалі заходити в український парламент.
Только что вы назвали дураком руководителя аппарата Верховной Рады.
Ви совершенно правильно, дурак. Той, хто видав вам цю акредитацію, круглий дурак.